Ух.
На другий поверх не будемо йти?
Отак. Будинок торгівців, все. Дощик став іти. Ой, які тут серденькі. Ой, хтось загубив рукавички маленькі. Який ти взяв? Зерновий? Всім привіт, дорогі друзі! Це вже у нас другий день, неділя сьогодні, у Черкасах п'ятнадцяте лютого. І хоч день сьогодні такий сірий, сонечка нема, але ж все одно вітру нема, тепло, і ми вирішили з чоловіком прогулятись по місту. Так, що тут Дімкина горка, глянь, розтанула? <laughs> Ніхто вже не катається. Да, вже травичка. М, а тут,
Я сколько снега было, да, Лиля?
да, все потростаяло вже.
Що, ми тут будемо переходити?
Конфету на нее руку.
Mm.
Кала. Писала.
Так, річковий вокзал. Перший річковий вокзал у Черкасах з'явився понад сто п'ятдесят років тому. Ну так. Це він такий був. Ну таке зараз все грязне, мені таке не подобається. Вже швидше порозтануло все і просохло.
Ну, все же обещают девять градусов мороза. Неделю.
А на цій неділі знов буде мороз. Без снігу. А, казали, що сьогодні і сніг, і дощ буде.
И дождь, и снег будет.
Угу. Ну, може, ще буде.
Ночью будет вообще. Там ночью будет, говорю, там вообще не погода.
Чи може то голуб був? А, ні, кіт. Киська. Кс, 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 кс. Який чорний. Кс, кс, кс. Кітюня. Кс, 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 кс. Кітюнька. Кітюнька. Мрр. А, ти за птичкою. О, а ти бачив, що нема наверху этого? Там же був якийсь сидів пірат. Здається, зверху.
Нет, там его не было.
Зверху сидів якийсь здоровий такий.
Да.
Да.
А, это же, да, Сильвер.
Да, саме этот зверху сидів.
Ну да, нема. То сколько лет уже, уже помер, мабуть, поховали.
Да. Ніхто не реставрує, а там за столиком теж сидять. Щось рибаків нема нікого. В прошлий раз тут так багато отут стояли людей. А сьогодні один хтось там стоїть. Качечка. Чисто свої пюришки. Рибак щось збирає. Не наловив нічого. О, потяг дальше опять стал тарахтеть. Как слышно, да?
А вот и там,
Это прям шкребет кто-то. Ходит уже видно.
Начинаю
Ну,
вниз.
Ну, столбы повесить. Я думаю, что полностью доходить, я уже кончил, я бурила.
Где тут запутался, де рибак. Як людям оце охота.
Вот.
Ось такі тріщини. Оце старість чи лазить отут по холоду. М, Ялиночку хто-то поставив. Чи приплила звідкись, чи хтось поставив тут. А птички вже кричать, співають вже. Міста займають на гніздування. Чуєте? А, мабуть, не чутно. І картинки цікаві, соль, фіш.
Я тут последний.
Да, люди ще ходять по льоду. Замети були, мабуть, да? Стільки сніга. Ніхто не чистив. Тут на частних територіях почищено все. Саша. А тут, о, Мерседес Бенц.
Бенц.
<laughs>
Бенц.
Гляньте, льод вже тане, скільки он рибаків. Ой, кошмар. Кожного дня хтось провалюється, тоне, вони все одно йдуть. Ну і ми отуди ходили, да?
Угу.
Ой, як був льод потовще. З Дімкою переходили туди.
Ми тут ніколи не ходили по цій вулиці, тільки проїжджали на машині. Так, і тут пивной дом, вінрум, квіти, кульки, кав'ярні. Тоже така крихітка шу. Що це означає крихітка шу? М? М? Здесь перейдем?
Ну, а что?
Там дальше аж далеко, да? Деякий автобус.
А вот это я дом помню, мы тут были.
Так, ну зараз дві години тут, мабуть, не переводили. Один градус чи що, да? Що, друзі, пішов дощик чи сніг з дощом, щось таке. Ми вже замерзли, зараз підемо десь погріємося. Да, вийшли, було три градуси, зараз два. Там біля Дніпра, як завжди, вітер. І трошки ми замерзли. Зараз підемо в Велмарт, погріємось. Будова вже стоїть кілька років. Ніхто не добудовує.
Ага, красиво сделали.
Люблю таку погодку мерзопакостную. Ну, нічого не поробиш. Зранку вроді сонечко пробивалося. Синоптик їй казав, що буде дощ, а ми не повірили. І ось вам дощ.
Майже цілий день у нас іде дощ. Дощ, дощ, вже такий вечір, а дощ не зупиняється. Так що, друзі, всім гарного тихого вечора. До нових відео. Пока.